Доброго ранку! Цього тижня впродовж 5 робочих днів будемо роздумувати з вами про риси людини, на які по-особливому реагує Бог. Отож, розпочинаємо зі щирості. Сподіваюся, кожному із нас імпонують люди, яких ми називаємо душа компанії або близькі по духу. Зазвичай це щирі особистості. Щирість та відкритість не те, що приваблюють, вони беруть нас у свій полон. Але виявляється, що щирістю можуть цінувати не лише люди, а й Бог. Ми настільки можемо бути щирими з ним, що не потрібно перейматися про конфіденційність розмови. Бог приймає все, як наші слабкості, так і наші перемоги. У 72-му псалмі Біблії написано: «Бог для щиросердних». Наслідком щирого покаяння стане Боже прощення, а щире прохання в молитві дасть бажану відповідь від Бога. Все просто, аби лишень захотіти. Гарного дня!